Ні, ну ви, звісно, можете сказати, що я офігів. Але ви просто подивіться на цей шедевральний просто витвір мистецтва. В мене, розумієте, ну от ви, в мене просто перехоплює дух, дивлячись на нього. Це ж просто неймовірно. Це, я не знаю, це демон доріг. Доріг, розумієте? Це просто демон доріг. Врум, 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 врум. Це йому не хватає тут ще бичих таких е- рогів попереду. І щоб з двох труб ззаді пролітало полум'я. І все. Ну от мене просто будуть боятися всі, я вам отвічаю. Це ще затонувати, щоб не видно було, хто їде. І просто розйобіще. Я не знаю, це ідеальне авто. В нього просто чіткі дзеркала. В нього офігенний спальник. Нарешті, нарешті авто зі спальником. В нього топовий салон. Нема ніяких проблем. Єдине, що панель. Панель я хочу замінити, я буду її замінювати. Але трошки пізніше, коли ми підкопимо грошей. Бо зараз по грошах просто труба. Я взяв іще один кредит на сто тисяч. Я просто побачив на одному з базарів це авто, і я не зміг пройти мимо. Це от ви просто подивіться, це великий кусок солідолу. Він просто чорний. Все. Це, ну, бля, та мене ж ночі ніхто не бачитиме, розумієте? Мені, дивіться, одні плюси, їдеш без фар, ніхто тебе не оштрафує. Якщо ти когось переїхав, ніхто навіть не дізнається, бо він тебе навіть не побачить. Це просто чорна молнія. Це, ми, ми будемо називати це авто чорна блискавка. Це просто демон доріг тире чорна блискавка. Це офігенно. Друзі, я сподіваюся, ви в захваті такому ж самому, як і я, від цього авто. Я хочу заїхати зараз на салон, а подивитися, що в нас є по панелях, щоб я плюс-мінус міг розуміти, скільки мені треба грошей на неї. Розумієте, можливо, мені навіть вистачить, у мене сорок п'ять тисяч є, але це дійсно всі кошти, що в мене залишилися. Тому, якщо панель буде коштувати, ну, хоча б двадцять тисяч, я it's okay, чесно. Ну просто мені навіть е, джі пі ес-ку дуже галімо видно, і я б хоча б заради джі пі ес хотів би нормальну а, панель, щоб е, телек був поближе, і я це все покраще бачив. Ну, якщо мені сюди? Да, якщо я не помиляюсь, ми тут були ж, правильно? Так, окей. Да, он. Бачу нашу позначку. Зараз заїдемо в гараж, подивимось. Мені просто цікаво.
Блін, до речі, що вам більше нравиться? Демон доріг чи чорна блискавка? Напишіть в коментарях, будь ласка, оберемо з вами назву для авто. Так, мені потрібно вдосконалення. Так. Е- що? Ні, це зовнішній вид. Це не то, це не то, це не то. Ось воно. Ну, блін, ну а там гальмо, дивіться. І що? Ні, ну вона трішки краща, але вона краща тільки візуально. А сама форма залишається та ж сама. А в мене проблема, там дуже маленький джі пі ес, мені погано видно. Блін, це погано. Ну ні, не кона, не кона. Та куди ти? Не будемо його красити. Печально. Ну, нехай заїдемо ще на якийсь сервіс, може в них буде щось краще. Ми будемо їхати чи ні? Будемо. Я її ще, як ви розумієте, не тестував. Я буду її тестувати разом з вами, звісно ж таки. Я купив її за сто двадцять тисяч доларів, а без знижок, без скидок, без нічого. Та я, чесно кажучи, не хотів і торгуватись по ній. Ну, вона ідеальна. Вона офігенна. Я заліз, дивлюся, є спальник. Я заліз, дивлюсь, офігенні дзеркала. Я дивлюсь, вона чорна. Що ще, бляха, потрібно? Так, давайте заїдемо, може роботку візьмемо, не знаю, подивимось. Я закохався в неї. Я вирішив її купити. І нам залишилося придумати назву для неї. Так, хочу щось коротке, просто потестдрайвити. Я її не тестував взагалі, не знаю, що вона себе а, взагалі представляє. Так, е- скільки миль? шість тисяч. Давайте це і візьмемо. В цілому там скільки миль? триста буде, да? Щас подивимось. Буду поки їздити з тією функцією, що а, джі пі ес-ка стає більша, типу ві ар. Але я б хотів би прямо от, е, з монітора дивитися, але скоріш за все, що я таку панель не знайду, яку б я хотів. Ну, а типу, просто візуально поміняти, а в чому сенс? Мені і так окей. Все, ми взяли? Ні, не взяли, а що не так? Я ж вроді повністю під'їхав. Чи тут. А, тут прям вона, я поняв. Так, будем... Будемо при... привикати до неї, тому що в неї Трішки габарити інші. Так, ну двісті одинадцять миль, те, що я і казав, миль двісті-триста. Це понти. Зараз ми їх вжаримо дуже швидко. Так, а що, куди мені їхати? Що з моєю джі пі ес? О. Так, а ще? Ну і що не так? Ну все, все зламалося. Ні чорта не бачу. Куди мені їхати? Як я буду в той телевізору щось дивитися? У мене все зламалося. Тепер тут софт не робить так, як треба. Я не розумію, куди мені їхати. Ну це жесть, я буду повністю відволікатися. Ви прикиньте, скільки Д Т П буде. Як то зробити? Ну я не розумію. Ну ладно, давайте дивитись на телевізор. Окей. Так, чувак, подожди, тут чорний демон їде. Демон доріг, він мчить до всіх. Демон доріг, він мчить до всіх. Демон доріг, він мчить до всіх. Зразу хочеться музичку навалити. Треба буде саундтрек придумати. Ну, до чорної блискавки буде складніше. Чорна блискавка. Він тут, він там, він тут, він там. А от чорний демон, демон доріг, це от прям тема. Так, мені сюди, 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 сюди. Та шуб тебе, а що з гальмами? Ой-ой-ой. Обновочка фури. Ну нічого, нічого, ми обкатуємо, ми обкатуємо, ми дивимося. Я ж кажу, я на ній ще жодного разу не їхав. Ну дивіться, я газую. Мені не подобається, як вона стартує. Вона дуже повільно стартує. І мені не сподобалось гальма. Що це за лайно було? По гальмах щось взагалі не зрозуміло. Зато дзеркала чіткі. Все видно, дивіться. Хоп-хоп. Дзеркала зачот. А все інше щось поки не зрозуміло. Може, просто так ситуативно попало. Так, мені зараз направо. Окей, я так буду, буду не зациклюватись, але все ж таки поглядати, бо дороги ще ні чорта не знаю. Зрозуміло. Так, і далі мені на круг. Начебто бачу, окей. Складно. Блін, от якби таку панель, як у Леськи. От у Леськи ідеально, там реально дуже велика панель. Там все чітко видно. І офігенно. Не знаю, там ніякі ві ар оці фічі не потрібні. Ну, правда, ми зараз теж їдемо без них. Але все ж таки. Ой. Але все ж таки малувато, малувато. Хотілося б побільше екран. Ну, в цілому, дивіться, отак, от просто ідеально.
До речі, ви бачите, яка вона висока. Це просто жесть. Вона така гігантська. Я не можу. Так, це не мій поворот, наче. Да. Вона дуже висока, вона дуже широка. І, ну, я ж кажу, тут е, в порівнянні з тією фурою габарити зовсім інші. А відчувається все по-інакшому. Як ви бачите, ну, таке, таке враження, що я не на фурі їду, а на голові у жирафа. Вона прям, ну, вона на порядок вища, чим та, на якій їздив я до цього. Ну і, звісно ж, це сама luxury фура. Це прям, не знаю, ну, Леськіна. Леськіна, звісно ж таки, крутіша. Вона двадцятого року випуску, а ця постаріше буде. А, але все ж таки, ну, з тих, які були, власне, мої, а не компанії, то це топчик. Ну, блін, сто двадцять тисяч. сто двадцять тисяч я відстігнув добряче. Ну, не знаю, мені сподобалось. Мені сподобалося, я ж кажу, щось в ній є, а надо щас десь буде на якомусь такому нормальному повороті зафіксувати а, цей м, тормоза, подивитися. А, скільки ми їдемо? Блін, я ні чорта не бачу. Можна підсвітки панелі теж нема, чи що? Та за що? Блін, тут реально панель не світиться. Якого біса? Оце це погано. Я не бачу, що ми сімдесят їдемо, наче. Наче їдемо сімдесят. Ну, нормально. Ну, до речі, сімдесят, а я не відчуваю сімдесят. Я не знаю, як ви. Але попередньо, якщо враховувати фуру, то тут я не відчуваю взагалі. Так що, ну, знову ж таки, можливо, через її габарити, через її важкість, а сімдесят кілометрів тут це зовсім інші сімдесят кілометрів. А що в нас по бензобаку? двісті двадцять галонів. А в цілому, ну, не знаю, що ще. Технічний огляд, ну, в цілому ми його зробили. Не знаю, то кому воно там що цікаво, кожного разу я його роблю, ніхто й коментара там під такими відео не залишає, тому цього разу я вирішив так трішки візуально її показати, сказати, за скільки я її купив, що хочу в ній замінити. І, власне, все, і ми одразу пішли на тест-драйв. Блін, де мені протестувати поворот? Хочу гальма протестувати. Швидкість по швидкості, в принципі, все зрозуміло. Дивіться, ми вісімдесят зараз йдемо. І начебто окей. Ну, не бачу жодної проблеми. Так, вісімдесят йдемо, тут сімдесят п'ять. Ну, оце дивіться, це чітко сімдесят п'ять ми йдемо. По маневреності, ну, ну от дивіться.
Ну, по маневреності я можу сміло сказати, що тяжче, чим попередня. А, але, ну, нормально, дивіться. Я не, ну, бачите, її не носить, але і повертає вона дуже важко. Але її не носить. Червону мою її носило сильно. Ну, типу, навіть дивіться на причепи, ну, вони по інерції йдуть за головою. Бачите? Їх не розкидає. Їх не вивертає, їх не розкидає, нічого. Просто ідеально. Які можуть бути питання ще? Єдине, що хочу, це торм... гальма провірити і все. Ну, ну реально не носить. Блін, офігеть. Але повертає так, відклик повільний, але її не носить. Ну, дивіться, по трьох полосах. О, блядь. Відклик повільний. <laughs> Відклик повільний, я ж казав, сім відсотків пошкодження на... А. Больно. Ні за що. Але ми протестували на максимум. Бачите, по трьох полосах. Ну, з, з такою амплітудою відклик повільний. <laughs> Що я ще можу додати? Цим все сказано. Так, ну дивіться, я вже і до екранчика звик. Нормальний екранчик, окей. Нічого міняти не потрібно. Все видно. Зручно. Нормально. It's ніштяк. Я б так сказав. Що, в мене там ще кава залишилась чи ні? До речі, дивіться, вісімдесят шість миль залишилось. Не бачу, куди їхати. Ой, щас в мене буде Д Т П, я відчуваю. Так, окей. Бачу, куди їхати. Все поприбирав зайве. Так, мені вниз. Орієнтуємося. Орієнтуємося. Так, тут треба скинути швидкість, ми і подивимось. Так. Ну, дивіться, нормально скинув я. Скільки я йшов? вісімдесят до шістдесяти скинув тільки що. При тому, що я толком не гальмував. А в от таких моментах це цікаво. Якщо я на тій єлі проїжджаю... А, ну дивіться, тут нормально. Тут, тут можна проїхати і танком в цілому то. Окей. Відстань від е, загороджень і між цими автівками достатньо нормально. Так, тут ми не давимо, шістдесят п'ять у нас лімітка, ми під шістдесят йдемо якраз нормально, бо, можливо, буде ще поліція. Штрафи нам не можна зараз ловити взагалі.
Бо ситуація в мене два кредита, і їх потрібно виплачувати. І виплачувати немало. Тепер у мене щоденний платіж десять тисяч доларів. Що доволі немало. Отже, мені н-, потрібно мінімум робити один рейс на двадцять тисяч кожного дня. Тобто оцей рейс – це рейс ні про що. Ну як ні про що? Він то перекриває, тому що Леська що робить? Якраз воно плюс-мінус. О, корова. О, ще корова. А, то коняка. Я думав, то корова. Блін. Чи корова? Ні, то коняка. Думав, корова. Серйозно, ну таке п'ятнадцяте. Типу як мілка, оце, знаєте, на шоколадки. Схоже. Тому, якщо от брати отакі рейси, то разом з Леською так перекриваю, але, вибачте, в мене немає нічого на амортизацію ж і на налоги. Ну, це чисто в нуліну просто. І навіть собі поїсти та заправитись не буде. Тому, якщо давати рейс на двадцять тисяч, нормально. Типу, те, що Леська заробляє, на те можна жити, а те, що заробляю я, це чисто кредит і амортизація. І нормально. Тобто план мінімум — це рейс двадцять тисяч. Так, а ми щось веземо на ферму, да, я так розумію? Це щось ось, ось тут нам. Ну, не ферма, а біля ферми. Тут ми скільки проїхали, були тільки ферми. Тому я думаю, ми щось тут біля того веземо. А що пошкодження за що? А, ну причепу, в принципі. О, дивіться, коняка. І ще одна. Тоже ж коняка. Причеп не важливо, причеп не мій. Тому за то я не парюся. Так, скільки нам залишилось миль, не зрозуміло. Поїхали. Ну от, єдине, що мені зараз не подобається, це те, що вона з місця трогається повільненько, повільненько. Ну, вага. Вага самої фури, самої голови значно більша, ніж у червоної. Тому це, це нормально, це, блін, фізика. Що ви хочете. От ми вже рейсі доїхали, рахуйте. Ну, достатньо швидко. Не знаю, окрім пошкоджень, які ми отримали, ніяких недоліків не бачу. Чітка фура. Но приборка, приборка маленька, не знаю. Для такого авто, для таких габаритів приборка має бути набагато масивніша.
Нічого, треба буде заїхати. Просто по, по різним штатам буде треба поїздити, поди-, позаїжджати в шапи, подивитися, що в них є. І, можливо, в когось по каталогу можна під замовлення замовити. Чому б і ні? Хочеться щось, ну, от прям більш сучасне, більш е, масивне. Хай навіть не сучасне, просто масивніше. Щоб воно якось, ну, під габарити фури було. Бо те, що зараз, мені не сильно подобається. Трафік такий насичений почався, блін, жесть. То ми скільки проїхали, авто почти не було, а тут прям насичений капець. Так, я бачу, мені там повертати потрібно буде. Щось тут якийсь незрозумілий. А, ну в принципі, да. Маневр зро... спочатку був незрозумілий, привід штраф, я побачив. Ні, нема штрафу, а наче ж я поїхав на червоний. Так, Сієра Віста вас вітає. І ми тебе вітаємо, друже, і ми тебе вітаємо. Чому б і ні? Так, а ми, ми начебто навіть ні разу і не були в Сієра Вісті, чи були? Не знаю, візуально не пам'ятаю, поки що нічого схожого. Так, а чого ти стоїш? Їдь, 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 їдь. Ой! От і перевірили, до речі, гальма. Ну, наче гальмують нормально. Так, і куди мені? Так, ну мені наче ще вперед їхати, ні? Щось я нічого не розумію, не бачу я там. Ну, мені наче ще трохи проїхати треба вперед. Десь моя, моя контора десь попереду. Так, щас подивимось, що там. Я б це вже й проїхав. Пум-пум-пум-пум-пум, пум-пум-пум, пум-пум-пум. Демон доріг, демон доріг, демон доріг, пум-пум-пум. Поїхали. Блін, на ній треба в ночні рейси йти. От нічні рейси будуть цікавими на ній. Чу-чу-чу-чу. Демон доріг. Чу-чу-чу-чу. Куди ти їдеш, дурак? Мені сюди. Так, чисто. Сюди ж? Бо як не сюди, я потім не виверну. Мама мія. Моя не понимать. Ну, наверное, не сюди. Давайте ще проїдемо. Ха-ха-ха-ха.
А, так мені там ще далі, дивіться. А, ну ладно, мені тоді точно не сюди. Добре, що не заїхав, бо я б відтіля вже не виїхав, все. На таких габаритах, ще з таким причепом я б не виїхав точно. Чи-чи-чи-чи. Чи-чи-чи-чи-чи. А мені можна їхати чи ні? Чи-чи-чи-чи. Чи-чи-чи-чи. Мені нельзя було їхати. Я ж казав. Я ж тобі говорив, що не можна. А ти їдь та їдь. Ну я й поїхав. Ось такі вийшли пирожки. Не можна було їхати. сімсот баксів штрафу. От так от. А ми то й не думали. Так, ну це вже... Я по кругу їду. Мені кажеться, я приїхав якийсь поворот, і я їду тупо по кругу. Ну да, диви. Чи ні? Ну я ж тут був. Чи ні? Мені сюди? Чи ні? Куди мені? Я ж їжджу по колу. Блядська морда. Мені сюди? А, так я ж тут був. Ви знайшли кадрову... Та нахер мені твоя кадрова агенція? Блять, опять цей світофор стоять. Я не... Кончений екранчик. Я ж був тут. Ну йоп пересете, давай, щоб успіть хоч. Ну то мені сюди виходить. Чи куди мені, блядь, я нічого не розумію. Блядь, щоб глушником розідрали жопу того, хто робив такий джі пі ес. Це моє? Блядь, да ладно. Круг почота зробив. Окей, <laughs> всім дякую, друзі. До зустрічі на наступному тижні.